Закінчилася клята ця війна, не буде вже лунати на тривога, минула вже страшна оця біда. Збудіть мене, це заповітна мрія, яка у серці кожен день живе. Вона і середини душу гріє, коли здається, що не стерпне все. Так хочеться такі споки. Дивись уперед, без страху, без тривог спокій відчути. Так хочеться, щоб мир наш знов воскрес. Тоді додому обернуться всі солдати і своїх рідних щиро умінь. А тих, хто загинув, не забудемо згадати молитві. Вони у небі вже живуть. Збудіть мене, ви чуєте, прокинусь. Радію перемозі, як дитя, Вклонюся воїну, конюсь чиєму сину за Україну, за своє життя.